В ЖК резиденції з'явилась на продаж нова двокімнатна квартира. Друзі, зараз ми її з вами подивимось. Квартира розташована на третьому поверсі, має загальну площу сімдесят шість квадратів, коштує наша квартира дев'яносто сім тисяч доларів. Продається квартира від перших власників, була куплена від забудовника, зроблений для себе повністю ремонт, але так ніхто в квартиру і не заїхав. Квартиру цю можна розглядати під програму Єоселя, але тільки для категорій, які беруть іпотеку під три відсотки, так як будинок вже старший за три роки. Має дуже класне планування, велика кухня, як ви бачите, тут можна поставити диван. Один балкон у нас знаходиться на кухні, а другий балкон у нас знаходиться в першій спальні або зал, як кому зручно, як будуть використовувати. Зверніть на нього увагу, його можна класно облаштувати під робочий кабінет, робочу зону або, навпаки, зону відпочинку, поставити гойдалку і насолоджуватись виглядом з вікна. Бачите, навіть ще меблі не розпакували. Залишається шафа купе, меблі на кухні, все, вся техніка і так само меблі в цій спальні. Тож, друзі, будьте першими та приходьте на перегляд. Чекаю дзвінка.